У невеличкому містечку, загубленому серед похмурих лісів, стояла стара покинута церква. Місцеві жителі уникали її, адже ходили чутки про дзеркало, що розташовувалося в її серці. Легенди стверджували, що це дзеркало могло показувати не лише обличчя, а й потойбічний світ, де відображалися найглибші страхи і таємниці. Багато хто дивився в нього, зникали, а їхні душі залишалися в темряві назавжди. Одного вечора, сповнена відваги та цікавості, молода дівчина на ім'я Анастасія вирішила перевірити цю легенду. Вона зібрала своїх друзів Артема, Тетяну та Миколу і, незважаючи на їх заперечення, вирушили до церкви. Коли сонце заходило, закриваючи місто в червоному тумані. Коли вони увійшли, їх охопила непривітна темрява. Підлога була покрита пилом, а стіни обвішувалися старими картинами, які, здавалося, спостерігають за ними. Друзі пройшли через зруйновані лавки і нарешті потрапили до головного вівтаря, де стояло велике дзеркало, обрамлене позолотою, що злегка мерехтіло в темряві. «Готові побачити свої страхи?» – весело запитала Анастасія, намагаючись розвеселити друзів. Але сміх швидко затих, коли вони підійшли ближче до дзеркала. Відображення почало світитися холодним блакитним світлом, і кожен з них відчував, як його серце б'ється швидше. Першою підійшла Тетяна. Вона дивилася у дзеркало, і раптом її обличчя стало спотворюватися. У відображенні з'явилася зловісна істота, що сміялася, а потім простягала до неї руки. Тетяна закричала і відскочила назад. «Це неможливо!» – закричала вона, охоплена панікою. Артем, намагаючись заспокоїти її, підійшов до дзеркала. Він побачив своє відображення, але воно змінювалося, перетворюючись на варварську істоту, що готова його знищити. Микола, котрий відчував невпевненість, також підійшов і побачив, як його душа блукає у безмежному холодному просторі, оточена тінями минулого. Анастасія, сповнена рішучості, вирішила подивитися в дзеркало. Вона дивилася на своє відображення і раптом побачила свою бабусю, що зникла багато років тому. Обличчя бабусі було спотворене жахом і відчаєм. «Допоможи мені, доню!» – закричала бабуся, простягаючи до неї руки. «Вони забирають мене назад у темряву!» Анастасія відчувала, як холод проникає в її душу. Вона кинулася до дзеркала, намагаючись дістатися до бабусі, але замість цього щось затягнуло її всередину. Світ навколо неї почав розпадатися.
І вона опинилася в темряві. Тому ці тіні були її друзі, також затягнуті дзеркалом. Кожен з них став свідком власних страхів. Тетяна знову бачила свою істоту, але тепер вона наближалася, готуючи атаку. Артем знову і знову намагався втекти від свого жахливого відображення, а Микола стикався з примарами своїх вчинків, які не давали йому спокою. Анастасія, охоплена жахом, зрозуміла, що це дзеркало було не просто магічним артефактом, а порталом у потойбічний світ. Коли вони намагалися зв'язатися між собою, в темряві почали з'являтися загадкові знаки, символи, які кожен з них бачив у своїх снах, символізуючи їхні страхи та помилки. «Це те, що нас лякає», – закричала Анастасія. «Ми повинні протистояти цим образам». Вона згадала стару легенду, яку розповідала її бабуся. Кожен, хто дивився у це дзеркало, залишали частинку своєї душі, і ті, хто не впорався зі своїми страхами, ставали частиною цього темного світу. «Давайте згадаємо, чому ми тут і що ми маємо зробити», – закричала вона. Остання спроба об'єднати сили була успішною. Друзі почали згадувати хороші спогади, сміятися один з одного, втілюючи світло у темряву. Дзеркало тріщало, а світло всередині ставало яскравішим. Але з'явилися зловісні тіні, намагаючись повернути їх назад у безодню. Раптом дзеркало розкололося з оглушливим звуком. Анастасія та Микола вибралися на поверхню, але Артем і Тетяна залишилися в полоні. Вони бачили, як їхні обличчя відображаються в уламках дзеркала, тепер змінених, закритих у світі страхів. Анастасія, охоплена жахом, залишила церкву. Вона знала, що ніколи не зможе забути те, що сталося, і що дзеркало продовжуватиме шукати нових жертв. Вона відчула, як холодний подих жаху слідує за нею, адже у світі дзеркал їхні страхи ніколи не закінчаться. Відтоді, коли Анастасія проходила повз дзеркала, вона чула їхній жахливий шепіт, що закликав її повернутися в темряву. Але тепер вона знайшла правду. Дзеркало показує не лише обличчя, а й те, що ви боїтеся найбільше. Вчіться боротися зі своїми страхами, інакше потойбічний світ забере вас у вічну темряву. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете дізнатися, що сталося далі, підписуйтесь на мій канал. Ваші коментарі і лайки дуже важливі для мене. Вони допоможуть мені зрозуміти, чи ви хочете більше таких містичних оповідей. Давайте разом створимо цю спільноту, де жахи оживають. Напишіть у коментарях, чи хочете побачити продовження цієї історії, і я обіцяю, що ви не будете розчаровані. Дякую, що були зі мною.